У нас тут така ситуація. Yeah, thanks so much. Стали на трасі. Їхали, тільки що їхали, бачимо, коли коробка. Ну, лежить вже на трасі коробка. Ми отак об'їхали кучу. Давайте глянемо, що там в коробці. Мені цікаво, що там вообще. Коротше, приїхали копи, забрали коробку. Принесли на бокс. It's a sticker for you. Yeah, thanks so much. Клас, привезли нам пакет. Бокс, uh, ми ще не знаємо, що там. Нам копи прямо з дороги забрали і, і принесли сюди. Представляєте, зараз будемо дивитися, що там. Так, Ми загрузили в машину, їдемо, потім глянемо що там. Ми не знаємо, що там. О, зараз те хоч робимо. Блін, класний горіл. Вам сувенір знімає. Лемосики ще є. Хтось з вас виграє. Я щось топок опис зроблю, -оп -оп придумаю я.